Сатнам. Давайте розберемось, як це все працює. Ми виконуємо певні практики, певні техніки, пранаями, крії, медитації, мантри. І хотілося б розуміти, як насправді це все допомагає, звідки від виконання вправ в моєму житті з'являться бажані результати, як я стану щасливіше, як я стану крутіше, здоровіше, та як взагалі зміниться, зміняться усі сфери нашого життя, якщо я буду практикувати кожного дня. Тож давайте розберемось, як це все працює, як це може допомогти кожному з нас. Кундаліні йога – це дуже повна технологія, де ми працюємо не тільки з фізичним тілом, а з усіма десятьма тілами. І для найбільшої ефективності, на відміну від інших видів йоги, кундаліні йога включає в себе, в себе чотири елементи. Це пранаяма, крія, мантра та медитація. Тобто ми працюємо на всіх рівнях з нашим, з нашим тілом, з нашою свідомістю та підсвідомістю. І кундаліні йога – це єдина технологія, яка працює на рівні усіх десяти тіл. Це тіло душі, це три наших ментальних тіла, це негативний, позитивний та нейтральний розум, це німб, аура, пранічне тіло, наше тонке тіло та сяюче тіло. Тобто важливо розуміти, що кожна практика, кожна крія, кожна медитація, все з них буде працювати з усіма десятьма тілами одночасно. Тобто так, буде якась одна практика працювати глибше з якимось одним тілом, але завжди в будь-якому випадку усі з практик працюють з усіма десятьма тілами. І саме в цьому сила кундаліні йоги, тому що вона працює на всіх рівнях. Тобто ми пропрацьовуємо наш запит, нашу проблему на усіх рівнях, на рівнях усіх десяти е, тіл. І також однією з дуже важливих властивостей кундаліні йоги є те, що вона допомагає очищати нашу підсвідомість. Для простоти розуміння ми можемо розглянути нашу підсвідомість на прикладі комп'ютера. Тобто це наш такий пульт керування нашим життям, взагалі усіма процесами, що відбуваються в нашому житті. І на ось цей наш комп'ютер може якимось чином потрапити певний вірусний файл. Наприклад, що це може бути? У тебе не вийде. Ти недостатньо хороша для цього.
Ти недостатньо цікава, в тебе недостатньо знань чи вмінь. Тобто будь-що, підставляйте своє. У кожного з нас ці вірусні файли, вони є, вони завантажуються різним чином, у різному віці, їх у всіх різна кількість, але, скоріше за все, вони є. Якщо добре пошукати, то кожен з нас їх може знайти. І от яку б програму ми не запускали в нашому житті, він, вона, ось ця програма, вона буде працювати через ось цей вірус. Тобто ось цей вірус, він буде проникати у будь-яку іншу програму нашого життя. Тобто ви намагаєтесь е, знайти роботу. Ваша програмка буде вам казати, ваш вірус буде вам казати: ні-ні, у тебе не вийде, ти недостатньо хороша для цієї вакансії, спробуй щось простіше. Або ви намагаєтесь побудувати там стосунки, познайомитися з кимось, і ось цей ваш вірус буде казати: ні-ні-ні, ти недостатньо хороша для нього, ні, треба трошки тобі збавити твої, е, е, твої очікування. Тобто ви розумієте, кожна, кожна дія, яку б ви не робили, що б ви не намагалися спробувати, всі ось ці наші дії, все наше життя, воно буде враженим ось цією, ось цим вірусним файлом, який скачався і який є. Тобто він сам по собі нікуди не, не зникає. І цей вірус може бути з нами настільки довго, настільки давно, що ми можемо навіть перестати помічати його, тобто навіть не усвідомлювати, що він є і що він заважає нам досягати певних своїх цілей та бажань, а інколи навіть і просто хотіти або бажати чогось. Таке теж може бути. І коли цей вірус є, ми або не робимо взагалі нічого, щоб не помилитись, або починаємо щось робити, але не доводимо це до кінця, або завчасно віримо в те, що, що не вийде. Тобто, добре, я відправлю резюме, але я то знаю, що все одно мені відмовлять. Ось так це може працювати. І що з усім цим робить кундаліні йога? Кундаліні йога, вона поступово видаляє усі ось ці вірусні файли, які ми накопичили за своє життя. У тебе не вийде, ти недостатньо хороша, недостатньо гарна, недостатньо спортивна, тобі вже запізно, тобі ще зарано, у тебе недостатньо знань чи досвіду, інші кращі за тебе і все, і все в цьому роді.
Кундаліні йога ці вірусні файли, вона їх видаляє, витирає назавжди. Вони більше вами не будуть керувати, їх у вас більше просто не буде. І Харідживан колись розповідав історію про одну даму, яка кинула палити досить тривалий час тому назад, там було близько, не пам'ятаю, ну, шести років, десь так, більше шести років, і вона йому так хвалилася: о, ти уявляєш, я не палю вже шість років, чотири місяці, три дні і там сімнадцять годин. І він так трошки над нею посміявся і е, сказав: а ти впевнена, що це тобою більше не керує, що ось ця вірусна програмка, вірусний файл оцей, що він видалений, що він зник. Е, і це е, насправді так, тобто вірусний файл оцей, він не зник, він, ми його можемо забути про нього, ми можемо його не відкривати, ми можемо його відкласти там кудись подалі, але він все одно буде і він все одно буде впливати на певні сфери нашого життя. І е, якщо він е, не виділи, не видалений, якщо він залишається з нами, то яким чином це на нас впливає? Це заважає нам реалізовуватись у певних сферах. Це зжирає нашу енергію, тобто ми в будь-якому випадку будемо витрачати енергію на його обслуговування, скажімо так. Тому нам важливо їх видаляти назавжди, аби цей вірус не поїдав нашу енергію та не забирав місце для нових, більш якісних та ефективних програм нашого життя. І ось це видалення, воно відбувається досить непомітно. Часто, насправді, ми не помічаємо, як щось, що нас обмежувало, воно зникає і якість нашого життя покращується. Це може відбуватись дуже, дуже раптово. Наприклад, вас більше не турбує думка про когось з ваших колишніх, або ви відпустили якісь старі свої образи, які роками вас мучили, викликали біль, коли ви про це згадуєте, наприклад. Тобто все, що колись сиділо у вас, воно просто зникає і зникає дуже часто непомітно. Вас просто це більше не турбує. Або ви нарешті знаходите сили раптом звільнитись з ненависної роботи, яку ви не могли покинути досить тривалий час, і йдете реалізовувати справжні свої істинні бажання своєї душі, реалізовувати мрію усього вашого життя. Тож чому було не зробити це раніше?
Запитаєте ви самі себе. А тому що ось ці вірусні файли, вони заважали, вони казали нам: страждай. Страждай, не висовуйся, у тебе не вийде, тобі туди не треба, кому ти потрібна, в когось не вийшло і в тебе не вийде, тобі і так нормально. Тобто усі ось ці страхи, усі ось ці обмеження – це наші такі вірусні файли, які нас обмежують, які нам потрібно видаляти. І це, це не про, знаєте, такий раптовий ефект, раптовий результат, який ви ось так можете усвідомити, який ви можете пощупати, потрогати. Тобто це не так, що ми зробили там три хвилини банкомату, так, і нам на карту прийшли там певна сума грошей. Тобто я розумію, що це було б більш, це було б простіше для сприйняття і більш такий очевидний зв'язок тут був би. Але інколи ці зміни, вони відбуваються на дуже тонкому плані, на дуже тонких рівнях, таким чином, що ми можемо цього навіть не помічати. Ви просто в якийсь момент усвідомлюєте, що ви стали більш щасливими, більш радісними. Ви починаєте робити те, на що ви не могли наважитись протягом там, п'яти-десяти років. І ось це справді ті зміни, які дає регулярна та така дисциплінована та правильна практика кундаліні йоги. І нам не потрібно обговорювати ці вірусні файли, аналізувати, звідки цей файл взявся, як давно він з нами, а що ми відчуваємо до цього файлу, коли ми цей файл запускаємо, у кого які файли та скільки їх. Тобто ми це не аналізуємо, нам не потрібно про це говорити, ми просто беремо і видаляємо їх. Видаляємо назавжди і так швидко, як тільки ми можемо це зробити. Також ми можемо розглянути практику кундаліні йоги на прикладі оновлення програмного забезпечення. Усім нам на ноутбуки, на телефони приходить раз там на місяць або декілька разів на місяць приходить оновлення. Тобто щось змінилося, щось покращилось, щось стало швидше, з'явилися якісь нові технології, і нам потрібно тепер працювати швидше, швидше та краще. Для цього потрібно оновити програмне забезпечення, щоб наш комп'ютер зміг обробляти більшу кількість інформації та виконувати новіші та ефективніші задачі. І так само нам потрібно завантажувати ось це оновлення для нашого комп'ютеру, для нашого мозку. І найбільші, особливо такі великі та особливо потужні квантові оновлення ми можемо встановити, коли ми практикуємо в енергетично сильні дні. Це рівнодення, сонцестояння, це повний місяць, новий місяць. Тобто практики в такі дні ми завжди стараємось не пропускати, і якщо це єдиний поки час, коли ви практикуєте, то нехай це будуть саме, саме ці дні, саме, пов... саме ось ці енергетично сильні дні, які я перерахувала. Тобто це той період, коли ми можемо отримати найбільший ефект від нашої практики. І я хочу, щоб ви розуміли, завжди, коли ми практикуємо, це пряма робота з нашим мозком. Наш язик, повторення мантри, тобто ми постійно впливаємо на певні меридіани на верхньому піднебінні, ми постійно впливаємо на роботу мозку, на гіпоталамус, на гіпофіз, на шишковидну залозу. Тобто це дає нам покращення когнітивних функцій, це дає нам покращення пам'яті, швидкість мислення, можливість обробляти велику кількість інформації, набагато більшу кількість інформації, ніж ми могли б обробляти до цього. І зараз на наш світ навколо нас, він дуже сильно пришвидшується, набирає дуже великих обертів, і нам також дуже потрібно за ним встигати, нам дуже потрібно не відставати. І е, якщо якась наша там продуктивність та ефективність ще десять років назад це було прям супер вау, ви були б дуже ефективними та дуже продуктивними, то наразі це може бути просто нічого. Тобто раніше нам хтось за день один раз зателефонував на домашній телефон, там ви поговорили п'ять хвилин, і на цьому все закінчилось. Зараз кожну секунду приходять якісь нові повідомлення, всім ви потрібні, всі хочуть від вас щось почути, щось отримати, потрібно все зробити, там по роботі відповісти, там рідні, там ще щось. Тобто дуже-дуже великий потік інформації. І якщо ми своє програмне забезпечення не будемо оновлювати, то без стресу, без тривоги буде дуже складно справлятись з, ем, ем, з ось цим, ось цим. Дуже складно буде взаємодіяти ефективно зі світом без стресів та тривог, якщо ви не будете за ним встигати. Тому так, саме це дає нам практика також, вона дає нам можливість отримувати, обробляти е, та працювати з великим об'ємом інформації.
А практика мантри дає нам можливість задати певний напрямок, тому що так, ми прокачали свій мозок, прокачали себе, а що робити далі? Незрозуміло. Так от мантра – це те, що допомагає нам обрати, задати певний напрямок нашій енергії. Мантра – це те, мантра дає нам можливість обирати, на вирішення яких задач нам зараз потрібно направити нашу енергію. Тому завжди старайтесь обирати, обирати вашу практику так, щоб у ній була мантра. Це буде набагато ефективніше. І прана, прана – це те, що нам дає дихання, це наш транспортний засіб, це те, що дає нам можливість пришвидшити все, що ми будемо робити. Тож, ми видалили всі вірусні файли, оновили наше програмне забезпечення. Тепер нам потрібно живлення, нам потрібна енергія, тому що без живлення, без енергії нічого не буде працювати взагалі. І е, де ми можемо це взяти? Коли ми не дихаємо усвідомлено протягом одинадцяти хвилин на день, ми недоотримуємо сорок відсотків нашої енергії. Підійміть руку, кому б не завадили додаткові сорок відсотків енергії на день. Ніхто не відмовився, правда? Тому дуже важливо виконувати пранаяму кожного дня, хоча б п'ять-вісім, найкраще буде одинадцять хвилин. Це те, що буде вас підтримувати. І це не про пранаяму один раз на місяць або один раз на тиждень. Подихали і сподіваємось на те, що це буде давати нам необхідну кількість енергії протягом всього місяця. Ні, це те, що потрібно робити кожного дня, і це те, що буде вас підтримувати, якщо ви будете робити це кожного дня. І тоді, коли у нас з'являється більше прани, більше життєвої енергії, тоді у нас починають з'являтись бажання. І, можливо, ви завжди хотіли малювати, співати, танцювати, моделювати одяг, займатися програмуванням, дизайном, рекламою, чим завгодно. Але у вас не було для цього певної кількості прани. У вас просто не було життєвої енергії. І був ось цей постійний стан «нічого не хочу». Полежу на дивані, тому що нічого не хочеться. Не знаю, чого я хочу, Це все від нестачі прани. Тобто таланти, бажання, вони є у кожної людини абсолютно. Але стрес та нестача енергії, вони просто не дають їм розкриватись та проявлятись. Без необхідної кількості прани доступ до нашого призначення, він заблокований. І е, як тільки прана починається, ми е, збільшується кількість прани, тоді ми починаємо розуміти, ага, я ось це хотіла спробувати, і ось це хотіла спробувати, ось це мені цікаво, ось цьому я хочу навчитись, а я хочу піти туди, я хочу дізнатись про це, я хочу вивчити ось це. Е, тому з практикою у вас з'являється можливість зарядити себе на всі сто відсотків та проживати таке більш е, повне та цікаве життя. І пам'ятайте, нам не потрібно сорок вісім годин в добі, нам потрібна енергія.